Всіх вітаю! Сьогодні ми розглянемо, які сильні ходи за чорних е, ми маємо в сицилійському захисті в дебюті. Е, Сицилійський захист виникає після того, як білі розпочинають ходом Е чотири, ми граємо С п'ять. Е, Коня білі розвивають на F три, ми граємо D шість, щоб захопити поле Е п'ять і мати можливість спокійно вивести коня на F шість. І ось найсильніший хід тут вважається пішак D чотири. А для чого цей хід робиться? Власне, для того, щоб мати зараз слонів. Ми бачимо у відкритій позиції, і також після розміну на D чотири білі отримують відкриту, напіввідкриту вертикаль D, по якій можуть, власне, чинити тиск. Та? Тут білі забирають конем. Ну, чому не забирають ферзем? Тому що е, у чорних є темповий хід, і ферзю доведеться відходити. А ми розвиваємо коня на F шість, і тут логічно захистити е, пішака конем з поля C три з розвитком фігури. Та? Ось тут ми граємо А шість, е, так званий варіант Найдорфа, захоплюємо поле B п'ять і також готуємо просування на B п'ять, B чотири. Та? І ось тут найпопулярніший хід за білих – це слон на G п'ять. Та? І от щоб тут нас не побили і нам не довелось бити одним із пішаків, краще зіграти кінь D сім. Та? Ми, по-перше, захищаємо коня, по-друге, десь готується просування коня на поле C п'ять, на поле Е п'ять. Та? В цілому цей хід дуже доречний саме після слона на G п'ять. Та? Що роблять далі в цій грі е, білі? Та? Тут саме основне продовження – це хід слон C чотири і пішак F чотири. Ну, зараз розпочнемо зі слона на C чотири. Та, от, е, власне, так розвивається білі дуже часто. Та, хочеться відразу походити B п'ять, але з цим ходом відразу є певні проблеми, тому що якщо е, суперник піде слоном на D п'ять, так, звісно, ми тут поб'ємо його, але е, білі отримують позиційну перевагу, ми бачимо. Тому B п'ять тут ходити не можна. <clears throat> А ось тепер, власне, ми і переходимо до гри ферзем, про яку згадували на початку. Звичайно, що в сицилійці всі ходи непогані. Це і ферзь C сім, і ферзь B шість, але я <clears throat> тут би запропонував зіграти <clears throat> ферзь А п'ять, саме коли слон виходить на G п'ять, тому що ми зараз тиснемо на слона, ми також зв'язуємо коня, кінь, в свою чергу, захищає пішака. Та? І тут суперник може насправді вже розгубитись. Та? Ну от що е, ми зробимо, якщо, наприклад, слон відійде назад? Та? От, якщо слон відходить назад, це вже ми бачимо е, помилка. Помилка досить серйозна, тому що так, слон захищає зараз короля, але, по-перше, губиться темп, а по-друге, слон перекриває захист коня, і ферзь може піти на це п'ять з виделкою. Та, от, бачимо, вже є трудність в позиції. Що ми зробимо, якщо слон вирішить побити коня? Ну, тоді ми забираємо іншим конем. В цілому ми знову ж таки претендуємо на те, щоб побити пішачка. Знову ми бачимо, зв'язка нікуди не ділася, і у нас є перевага слонів. Та? Що тут ще можуть зробити е, білі в цій позиції? Та ось цій. Вони можуть тут, ну, можуть спробувати піти еф чотири, та? Ну, але ми бачимо, що тут підвисає пішачок, і біль, чорні можуть просто його побити. А, звичайно, що тут треба шукати єдиний правильний хід, але його знайти не завжди легко, але він тут є. Та? Це ферзь де два. Ну, отак от. Ми е, захищаємося від зв'язки і захищаємо слона. А що робити нам далі в цій позиції? Та, ну, хочеться вести бе п'ять з ідеєю бе чотири, та, але спочатку нам треба, звичайно, що грати е шість, щоб що? Щоб зараз а, мати можливість контроля поля, поля де п'ять. Тепер після довгої, ну, переважно це найкраща редакція, та зараз е, білі здійснюють тиск по напіввідкритій лінії D. От що робити далі нам? Та, ну, у нас, у нас тут після того, як ми походили е шість, виникає хід бе п'ять. Та, ми тиснемо на слона і знов можна підловити суперника на а, незнанні теорії. Тому що якщо, наприклад, він просто відійде сюди, то тепер бе чотири. І ось коню треба кудись відходити, а кінь, власне кажучи, захищає пішачка на а два, якого ми успішно атакуємо ферзем. Та? Тому тут треба слону відходити тільки на бе три, щоб тримати пішачка під контролем, але у нас з'являється сильне продовження слон бе сім. Ми тепер, а, ми тепер а, атакуємо двічі цього пішака. Та? І ось а, якщо білі захищаються, ось ми вже можемо спокійно закінчити розвиток слон, е, ходом слон е сім. Тут навіть не, не треба поспішати з рокіровкою, тому що позиція чорного короля надійна, і в цілому чорні не мають жодних проблем, мають, а, мають певну ідею гри, мають ідею зіграти бе чотири, тура це вісім, та, ну, наприклад, на якийсь а, хід, який спрямований в атаку, ну, наприклад, еф чотири. Та? От, а, ми тут можемо мати багато варіантів. Можемо піти аш шість, наприклад, можемо піти кінь це п'ять, посилюючи атаку на пішака. Та? Ось, всі ці варіанти можемо навіть спокійно зробити довгу рокіровку. От, що рекомендується двіжком. Чому? Тому що тут абсолютно ніщо не загрожує королю в цій позиції на ферзовому фланзі. Та? Тому це перший варіант з ферзем, який ми можемо використовувати в сицилійському захисті, граючи на атаку.
Давайте розглянемо ще один варіант з грою ферзем в сицилійському захисті. Отже, розпочинаємо стандартно. D шість. Забираємо, щоб отримати від-, напіввідкриту лінію С. Кінь F шість, кінь С три, А шість. Та? Тут ми говорили, що слон G п'ять вважається одним з найкращих рішень. Тут тепер кінь D сім, з метою потім на C п'ять. Та? І ось тепер, та, а, що а, от також е, в цій позиції, крім слона на C чотири, дуже часто, мабуть, навіть частіше виводять пішака на F чотири. Та? Ну і ось тут, знову ж таки, рекомендується а, зіграти C сім, але я би тут розглядав ще хід е, ферзь B шість. Чому? Ну, по-перше, ми тиснемо зараз на а, пішака, і, по-друге, зараз десь, а, якщо білі захочуть рокіруватися, вони стають під рентген. Та? Тут уже рокіруватися як в коротку стає не зовсім вигідно, так і вдовгу стає не зовсім правильно. Та? Ну і висить зараз пішак, для прикладу. Та? От. Ну, якщо пішака захищати якимись такими е, ходами, які лежать на поверхні. Ну, наприклад, от, е, тура B один. Ну, тут треба розуміти, що тоді е, вся ідея рокіровки в довгу сторону у білих після е, тури на B один, вона, по суті, вже не зможе реалізуватись, та, тому що король тепер, ну, залишиться в центр, тут йому і після F чотири і в коротку сторону рокіруватися не дуже вигідно, та, і вдовгу він не зможе. Тому позиції собі білі псують. Ну, якщо, наприклад, ходити просто пішаком е, вперед, то е, от ми бачимо, що е, є слабкість чорних полів. Наприклад, ми можемо зіграти Е п'ять. Взяли. Ми забираємо Де Е. І от ми бачимо, що зараз цей кінь висить. Е, з цим конем не зовсім порядок. Та? Ну, наприклад, якщо кінь Е два, ну, навіть не кінь Е два, мабуть, краще кінь F три, то е, є тут, є тут зараз ряд проблем. Та? Наприклад, слон B чотири, і вже кінь починає підвисати суттєво. Та? Ось. Тому отут також цей варіант з B три не самий кращий. Та? А от, власне, що робити в цій позиції? Та? От, що робити білим? Якщо, наприклад, розвивати слона на поле C чотири, то ми от не боїмось, б'ємо на B два і після атаки ходимо зараз. А, тут не можна, тут кінь висить, та?
Тобто теж знову проблеми є, та, позиції. Доводиться, мабуть, грати спочатку ферзь де два. Ось. А чи можемо ми зараз бити? От зараз вже питання, бо якщо ми поб'ємо тура бе один, тура а три, та, то ось, власне, тут а, вже в чорних не все так, скажімо, безхмарно, як було. Та? Ну, але теж, наприклад, слон це чотири, ферзь це п'ять, тобто напали на слона, от, і е, доводиться відходити слон бе три. Ну і що? У нас тут є ідея зараз бе п'ять, бе чотири, починає висіти пішак, та, після бе чотири. Тобто, а, до чого я веду, що ось ця ідея з а, ферзем на бе шість, після того, як вони виводять слон же п'ять, пішак еф чотири, також може бути досить дієвою, досить вдалою, якщо ми знаємо теорію продовження гри, власне, ферзем на полі бе шість. Та? Отже, якщо тобі сподобалось і було корисним це відео, обов'язково постав вподобайку, підписуйся на канал, і ти завжди будеш знати більше про шахи.